Всім привіт! І знов ми вітаємо нашого нового водія. вісімнадцятого нуль сьомого наша Любочка здала на права, дев'ятнадцятого нуль сьомого сьогоднішній день вона отримала їх. Скажу коротко і ясно про цю ученицю. Ми коли з нею зустрілися і почали займатися, ну ви знаєте, ну це суслик, який постояв, чогось боявся, завжди залазив в норку. Але після навчання і, скажімо, багато наших розмов, от ви бачите, це зараз перед вами стоїть, мабуть, львіця. Вона коли рухалася вчора по іспиту, ну це, ви знаєте, львіця була з удавом. Вона спокійно, як удав була, так впевнено рухалася. Скажу так, у неї була одна помилка, і то помилка це, ну, витягнута з пальця була, їй не зарахували інтервал. У неї був шостий маршрут, вона рухалася по Сісюри, ну і трошки, типа, сказали, що дуже близенько до машини. В принципі, ну, це просто людина, яка от з самого першого дня сказала, я хочу навчитися гарно їздити. Тому що є машина, машина у чоловіка, і чоловік сказав, поки не навчишся, фіг я тобі що дам. Але я думаю, що скоро чоловічок просто дасть ключики, і наша Любочка буде ганяти по городу Києву. І буде так ганяти, повірте мені, сміливо, і я думаю, багато водіям треба в неї повчитися, як вона зараз їздить. Це впевнений водій, який їздить по правилам дорожнього руху, не порушуючи їх. З інтервалом, то що типа щось прогадали, ну але вона рухалась і вона була впевнена, що вона не зачепить автомобіль. Так що, скажімо, я не рахую це за помилочку. Любанечка, я тебе вітаю, моє сонечко, з твоїм першим досвідом. Бажаю тобі, от, щоб не попадалися, вибач за враження, козли на дорозі. По-перше, коли в тебе буде вісімдесят сімдесят на машинці, то будуть багато хто сигналити. Є такі уроди, які почнуть, типу, зараз я тебе научу. Не звертай на них увагу. Рухайся впевнено в своїй полосі, включай поворот обов'язково, ми пам'ятаємо це. Якщо, не дай Бог, якийсь козляра тебе зацепить, але ти будеш впевнено і будеш розуміти, що ти рухалась по полосі по своїй, або по головній дорозі, або неважно де, ти будеш соблюдати правила дорожнього руху, то він тобі буде купляти нову машину. Запам'ятай це раз і назавжди. Е, Любанечка закінчила нашу автошколу повністю від теорії до практики. Е, хочу попросити тебе так вкратості розповісти, як проходило в тебе навчання, і чи рекомендувала би ти нашу автошколу другим майбутнім водіям.
Дуже вдячна я вашій автошколі, тому що навчають тут професіонали, теоретичне Іспит я здавала після Анни В'ячеславовни. Це дуже класний викладач, дуже пояснює все, логічно все розкладає, тому е, не було ніяких питань до цієї людини. Дуже вдячна тому ще нашому Олександру, моєму інспектору, інструктору, тому що він дуже терплячий,
Дякую, дякую.
дуже класно навчає, класно розповідає, заспокійливе також для мене було і слово від нього. Взагалі, я, як Саша вже казав, я дуже боялася керма, дуже боялася сідати за машину, але благодаря цьому професіоналу я сідаю за кермо і керую вже впевнена. Саша, дуже тобі вдячна.
Дякую, дякую, Любочка.
Девіз цієї школи «Права без хабаря». Благаю вас, навчайтеся заради свого досвіду, вкладайте ті гроші тільки в себе. І дуже вдячна школі автомайстерів, що іменно вони так все роблять і навчають, і випускають вже дуже класних спеціалістів. Дякую, дякую.
Дякую, Любочка, дякую. Е, не знаю, чи я сказав спочатку цього відео, може сказав, але повторюся, ця дівчинка здала з першого разу.
Рекомендую, дуже рекомендую.
І це дійсно можливо. Тільки бажання ваші, всі майбутні учні. Все, всіх обняли, всіх цьом. Любонька, вітаю тебе, сонечко.
Дякую, дякую, Саша.